Сафо Мелі. Сповідь. Моя Нінель. Читає Ангеліна Кріхелі. Нарешті знеболювальне подіяло, і Ніна задрімала. Я поклав книгу та поправив плед на ногах коханої, а потім, за звичкою, почав розглядати риси її обличчя. Такого рідного, ніби й не було у мене ніколи без неї. Ми зрослися у єдине ціле за всі ті роки, що були відведені нам небесами. Так багато років і так болюче мало. Зовсім скоро вона покине мене, піде за обрій, забравши з собою все світло, всю мою радість і щастя. Вже зараз я відчуваю таке спустошення, що не можу стримати старечих сліз. Витираю їх куточком хустинки і знову жадібно придивляюсь до Ніночки. Тільки у такі рідкісні моменти, у перші хвилини після уколу, біль перестає спотворювати її обличчя. Вона розслабляється і, здається, от-от посміхнеться уві сні. Її тонка рука, всіяна зморшками та старечими пігментними плямами, виглядає майже прозорою у тьмяному світлі старенької лампи. Я взяв її в теплі долоні, торкнувся губами витонченого зап'ястя, потім довгих музичних пальців і, зрештою, обручки, що колись так міцно зв'язала наші долі. Вимкнув світло та тихенько вийшов з кімнати. На кухні було зовсім зимно. Батареї ледь теплі, а стареньке дерев'яне вікно майже не стримувало осінніх морозів. Я утеплив його, як міг. Але що візьмеш з деревини, якій вже понад 70 років? Посміхнувся, подумки заплутавшись, чи то я про вікно, чи про себе самого. Поставив чайник на плиту, заздалегідь відкривши носик зі свистком, щоб ненароком не збудити дружину. Дістав улюблену чашку з шафи, засипав трохи заварки та додав ложечку меду. Сівши за круглий обідній стіл, відкрив старий фотоальбом у палітурці зі штучного оксамиту. В ньому Ніночка дбайливо зберігала найтепліші спогади, вірних друзів, дивовижні місця і найщасливіші моменти нашого життя. Ось вона, зовсім юна, вродлива дівчина з двома косами, успішно склала іспит із сольфеджіо у музичній школі. А на цій світлині вже трохи старша, студентка педагогічного університету. А далі ковтнув грудку перед тим, як перегорнути сторінку, бо за нею прихована наша перша зустріч.
Нінель, моя Нінель. Саме цим ім'ям я, молодий єфрейтор, наділив її того дня. Вона йшла парком у променях літнього сонця, тримаючи в руці портфель і дзвінко цокаючи туфельками. Така легка, усміхнена, немов вийшла з моїх найпотаємніших мрій. Я закохався у неї з першого погляду. Купивши квіти у старенької бабусі, наздогнав дівчину та перегородив їй шлях. Дівчина, наполохана моєю раптовою появою, приклала вільну руку до грудей і боялась вдихнути повітря. Сині очі перетворились на два глибоких озера, в яких я миттєво потонув. Я мовчки взяв з її руки портфель та вручив дівчині квіти. Дозвольте представитись, став смирно, витягнувшись у струну, та віддав честь. Рядовий Половецький Іван Іванович, майбутній генерал і ваш чоловік. Тоді я вперше побачив її усмішку. Пухкі губи, схожі на пелюстки свіжої троянди, відкрилися, відкриваючи моєму погляду рівнесенький ряд білосніжних зубів. Вулицею пролунав дзвінкий дівочий сміх, і тоді я зрозумів, що пропав з кінцями. «Ніна», – простягнула вона мені тендітну ручку для стискання, а я, заворожений іскрами синіх очей, торкнувся її шкіри губами. Здається, я закохався у вас з першого погляду, моя мила Нінель. Ми гуляли вулицями міста до пізньої ночі, забувши про все на світі. Я увесь голос декламував їй вірші, вона дзвінко сміялася та розповідала, як мріє викладати дітям музику. Ми були безмежно щасливі. І це щастя не могло зіпсувати навіть те, що на мене чекали кілька нарядів поза чергою, а на Ніночку догана від батька. Це все здавалося лише шумом на фоні порівняно з тими почуттями, що зароджувались у наших серцях. Ми були молоді та повні сил, щасливі й безтурботні. Перед нами було ціле життя довжиною майже у століття. От тільки де воно ділося. Ніби вчора проводжав її вперше, а вже час проводжати навічно. Ніночка прокинулась серед ночі від різкого болю. Почала хрипіти й задихатися. Зіскочивши з ліжка, я кинувся за ліками, аби полегшити її страждання. Потерпи трошки, кохана, зараз буде легше, рідненька.
За 5 хвилин її дихання нарешті стало чистішим. «Івасю», – пошепки покликала мене Ніна, – «я відчуваю, що кінець вже близько. Хочу сповідатись». «Де ж я тобі серед ночі священика знайду?» – розвів я руками. «І ніякий це не кінець. Я тебе не відпускаю, чуєш?» Взявши її обличчя у свої долоні, торкнувся поцілунком гарячих пересушених губ. «Чекай». Потягнувшись, схопив баночку, відкрив і занурив палець у білий пухкий крем. Торкнувся ним щік, лоба, носа та губ коханої. Ніжно розтер по всій шкірі та посміхнувся. Краще. Ледь помітна посмішка торкнулася куточків її губ, а очі щасливо засяяли. Так, дякую тобі, любий. Лягай, поспи ще. До ранку ще далеко. Накривши дружину ковдрою аж до шиї, обережно проліг з нею поряд. Відтоді, як Нінель захворіла, ми спимо окремо. Сон старого військового занадто гучний, а їй необхідно якомога міцніше спати. У вісні не так сильно відчувається біль, всі тривоги відступають, і не давить важка реальність. Якщо немає священика, слова перервав хриплий кашель. Сповідуй ти мене, Ваню. Ніночко, навіщо? Ти ж безгрішна. Найсвятіша у світі жінка. Іване, докірливо прозвучало моє ім'я. Ну, якщо наполягаєш, розповідай, які там у тебе гріхи? Забула вимкнути газ під каструлею з супом. Дружина мого жартівливого настрою не поділяла, серйозно вдивляючись в очі. Обіцяй, що вислухаєш до кінця. Добре, обіцяю. Обійнявши дружину, я поклав голову на подушку, намагаючись не заснути під її тиху розповідь. І вигадала ж собі гріхи якісь. Я тобі зраджувала, Іване. Новина миттю відігнала серпанок сну, що вже почав мене огортати. Я широко відкрив очі, втупившись в жовте коло, чітко відбите на стелі лампою. Зраджувала? Моя Ніна? Багато разів. Її слова врізались гострим клинком у самісіньке серце та розрізали його навпіл. Коли? Вирвався хрип тепер вже з мого горла. Вперше. Ніна заходиться важким кашлем, катуючи мене болісним очікуванням на відповідь. Вперше. А скільки разів всього? Господи, моя Ніна! Як вона могла дозволити торкатись себе чужим чоловічим рукам? Як могла?
Пам'ятаєш, як у Берліні ти запросив мене у театр? Звісно. Ти була у яскравій жовтій сукні і білих прозорих рукавичках. Перед моїм поглядом попливли спогади. Це був початок 70-х років. На той час я вже був старшим лейтенантом. Наші війська ввели у Німеччину для забезпечення захисту західних кордонів. І Ніночка, як належить дружині офіцера, поїхала туди разом зі мною. Тоді у тебе зав'язався роман з тією чарівною балериною. Я здригнувся від чергового здивування. Звідки вона? Так, Іване, не сперечайся. Я знаю, що ви були разом кілька тижнів. Ти почав затримуватись після служби, перестав проявляти до мене увагу, а інколи дозволяв собі навіть прийти додому зі шлейфом її різких парфумів. Мене охопило мілке нервове тремтіння. Виявляється, всі ці роки вона знала, мовчала й жодного разу не обмовилась про це. Деякий час я не розуміла, чому ти втратив почуття до мене, що я зробила не так. А потім зрозуміла, що справа не в мені. Вирішила довести собі, що я все ще цікава чоловікам. Тоді одного вечора я спокусила молодого вченого з клубу ерудитів. Я замружив очі від пекучого болю, що вулканічною лавою затопив мої груди. І як тобі? Сподобалось, коли скуштувала чужого мужика? Їдко запитав я, відчуваючи неминуче наближення краху моєї світлої віри. Я сподівався на покаяння. Це ж сповідь, отже Ніна має покаятися. Та її відповідь паралізувала мене остаточно. О, так. Він був чудовим коханцем, любий. Ніна мрійливо замовкла. Певно, згадки про колишнього коханця були занадто солодкими, щоб ділитися ними вголос. Та й на краще. Не знаю, що б я зробив, аби вона вимовила ще хоча б одне слово. Мене рвало на частини від болю, образи та обурення. Я прожив з цією жінкою довгих 57 років, свято вірячи в її чистоту. А виявився недоумком, що не бачив далі свого носа. Це ще не все, знову захрипіла Ніна. Досить, перервав я її. Ні, Іване, я маю розповісти все до кінця. Ти дав слово, що вислухаєш. Я промовчав. Без слів погодився на подальші тортури. Сам підписав собі вирок. Тоді я присяглася собі, що зраджуватиму тобі щоразу, коли ти зраджуватимеш мені. Моє серце виявилося ще живим, бо закалатало так гучно та болісно, що от-от кров бризне крізь вуха. Ти військовий, Іване. Сам знаєш, присяга – це святе.
О, так. Я пречудово це знав. Настільки добре, що липкий жах хвилею скотився по спині. Що ще вона знає з того, що я надійно сховав у своєму минулому? Скільки разів зраджувала? Скільки чоловіків? Поставити це питання до кінця навіть подумки я не зміг. Стало бридко й огидно настільки, що я перекотився на спину, відсуваючи від тієї, яку вважав святою, найкращою жінкою всього мого життя. Через 3 роки ми переїхали в Мюнхен. Ти знайшов втіху у ліжку власниці антикварної лавки. Того дня була річниця нашого весілля. Я збиралась приготувати святкову вечерю, але натомість, вертаючись з магазину, побачила вас. Ти палко цілував її, не помічаючи нічого навколо. Прямо на очах у наших спільних знайомих. Не помічав навіть мене, коли я стояла прямо за твоєю спиною. Потужний потік болю тепер лився голосом Ніни, викликаючи в мені вибух прикрості й жалю. Було. Той день я теж пам'ятаю. Я повернувся опівночі, але не застав Ніну вдома. На столі стояла тарілка з холодною вечерею, а поряд записка. Заночую у Олени, готуємо навчальні плани. Та записка не викликала жодних сумнівів. Олена, теж дружина військового, працювала разом з Ніною в школі. Нічого дивного в тому, що дівчата працюють до пізної ночі. До того ж я був під враженням від палкого побачення з німкенею. Навіть видихнув з полегшенням, що не потрібно дивитись в очі дружині та брехати про те, де я провів вечір. Помився, повечеряв і ліг собі спати. А де ж тоді насправді була Ніна? Знаю, що ти хочеш запитати, важко промовила Ніна. Я провела цю ніч з Гансом Матіосом, талановитим художником. Ми познайомились, коли я плакала на набережній біля річки Ізар. Він заговорив до мене, зробив комплімент, коли назвав мої заплакані очі найпрекраснішими у світі. Саме він написав мій портрет, що був повною протилежністю мого внутрішнього настрою. Замість зруйнованої жінки звідти на мене дивилась щаслива, усміхнена Ніна. А потім він запросив мене до себе, і я не змогла зрадити свою присягу. Я різко підвівся з ліжка, схопив ножиці з секретера та встромив портрет, що висів на стіні. Всі ці роки я захоплювався майстерністю автора. Скільки разів милувався полотном, яке було свідком її зради, і ніби насміхалося з мене. Годі тобі, Іване. Пізно вже скаженіти, гірко зауважила Ніна з ліжка. Раніше треба було.
Пізно? Крикнув я у відповідь, задихаючись від обурення. У погляді хворої жінки не пролягло ані тіхі страху. Вона вирішила познущатись з мене, хоче помститися наостанок. Скільки їх було? Ти сам знаєш, скільки. Я пояснила, чим керувалась. Не може бути. Не могла Ніна знати про всіх. Це просто неможливо. Дика ревність, розчарування та злість змішалися з кров'ю. Коктейль гірший за дешеве портове пойло вдарив мені у голову. Хоче дістати всіх скелетів з шаф? Нехай. Що нам втрачати? Скільки нам лишилося того життя? Я хочу знати про всіх, Ніно. Хто був наступний? Сів у крісло та накинув на плечі вовняний плед. Вже й не знав, чи то мене колотить від холоду, чи від нервового напруження. Наступним був Олексій Васильович Жолуденко. Це ще хто? Незрозуміло втупився я в спотворене зморшками обличчя дружини. Якби ти замість того, щоб розважати амбіційну журналістку, супроводив мене до музею, то знав би, що він син відомого археолога. Журналістка Олександра. Значить, і про неї Ніна дізналася. Але як? Теж побачила? Добрі люди розповіли, захекавшись, відповіла Ніна та знову закашлялась. І скільки ти гуляла з ним? Не витримав я та підвищив голос. 2,5 місяці. Рівно стільки, скільки ти ходив до журналістки. З розмаху я вдарив рукою по підлокітнику крісла. Хотілося трощити все навколо. Проте я стримував себе, аби дізнатися все про цю брехливу повію, що дивилася на мене невинними очима стільки років. Що було потім? Відпустка в Батумі. Ти завів інтрижку з офіціанткою, я з екскурсоводом. Далі. Далі я готувалася до розлучення. Що? Ти хотіла розлучитися? Ні, Іване, ти хотів. Занадто сильно тебе захопила Лідочка, машиністка з вашого гарнізону. Що лишається дружині, коли її чоловік заводить серйозний роман майже на цілий рік? Зізнатися, Лідочка дійсно могла нас розлучити з Ніною. Я закохався у молоду і вродливу жінку в той час, як дружина набрала зайвих кілограмів і зовсім перестала доглядати за собою.
То був рік моєї, як кажуть зараз, депресії, продовжила Ніна. Я втомилася від твоїх зрад і зневаги. Ти не тільки перестав мене поважати, а геть змішав з брудом. Знахабнів настільки, що почав приводити коханку у мій дім, у наше ліжко. По школі поповзли чутки, мене викликали на товариський суд, де довго та принизливо копалися в нашій брудній білизні. Постановили, що наша комірка суспільства є поганим прикладом, тож я не гідна навчати дітей. Ти ж сказала, що скоротили. Чому збрехала? Чому ти взагалі всі ці роки мовчала? А що я мала сказати, Іване? Я бачила, що ти щасливіший з ними, ніж зі мною. Хіба я могла зруйнувати це? Заради Бога, припини корчити з себе невинну святість, махнув я рукою в повітрі. Вчинити скандал, заявити права на власного чоловіка, повідомити, що тебе звільнили через його зради, зрештою просто запитати, чому він ходить наліво. Це вище твоїх сил. Ти пішла простішим шляхом, віддала себе на втіху якомусь письменнику? Директору гастроному, що на розі. Від розмаху я ж присвиснув. Набридло харчуватися культурою? Захотілося ковбаски? І як? Сподобалося? Мій уїдливий коментар з брудним натяком залишився без відповіді. Я більше не міг витримувати цю розмову. Вона роз'їла мене, наче соляна кислота, не лишивши навіть кісток. На ватяних ногах я вийшов в кухню і з усієї сили змахнув фотоальбом зі столу. Слідом полетіла чашка, злетівши у повітрі мілкими осколками, потім тарілки, кастрюля, табурет, вазони, які Ніна так любила. Все, що я вважав справжнім у своєму житті, виявилося пустим і нікчемним. Я і з Лідкою тією розійшовся одразу, як тільки зрозумів, що мої почуття до неї мінливі, а до Ніни, до моєї Ніночки, кохання було справжнім. Тільки но зрозумів це, я став розсудливим, кинув гуляти і став чесним сім'янином. Ремонт, будівництво дачі біля озера, театр з дружиною щосуботи – все як належить. Ніна була щаслива, схудла, змінила зачіску, почала давати приватні уроки музики. Ми зажили новим життям, почали нарешті в унісон дихати на повні груди. Відтоді ми знову були щасливі разом до сьогоднішнього дня. Я сидів на кухні, обхопивши голову руками, та ніяк не міг зрозуміти, навіщо вона все зруйнувала сьогодні. Так, я не був зірцем чоловіком протягом спільного життя, але намагався ним бути останні 35 років. Хіба цього мало задля того, щоб довести справжню відданість дружині?
У кімнаті голосно захрипіла Ніна. Чорт забирай, я вже навіть по її диханню впізнаю, через кілька секунд станеться напад. Хіба це не доказ кохання? Навіщо було ворошити давно забуті образи і карати мене отак жорстоко? З кімнати пролунав грудний, бульктлівий кашель. Щось стукнуло та гучно впало на підлогу. Мабуть, потягнулася за ліками та впустила балончик. Відчуваю, що після нашої розмови я вже не прибіжу на задніх лапках, аби допомогти. Біль в моїх грудях та емоції вщухли лише під ранок. Їх замінила суцільна порожнеча і повна відсутність сенсу жити далі. Всі мої 78 виявилися марними. Брехня і тільки. Будували щастя, а збудували замок з піску, який змило однією хвилею. Ніна теж давно стихла. Не знав, чи жива, чи вже ні, та й не було цікаво. Вона перестала існувати для мене, коли вимовила перші слова своєї сповіді. Повільно я відновлював у голові власні спогади, накладаючи їх на сповідь дружини. І щось ніяк не складалося, атакуючи мій мозок десятками питань. Берлін. За 1,5 місяці до того Ніна втратила дитину, залишившись безплідною. Вона тяжко переживала це, занурюючись у себе дедалі глибше з кожним днем. Потрібно було її рятувати, тож я купив квитки в театр і майже примусово потяг дружину на балет. Саме Ніна познайомила мене з тією балериною після вистави. Вбитий трагічною подією, я легко потрапив під чари легкої, тендітної дівчини, знайшов в її обіймах спокій і затишок. В той час, як вдома на мене чекали постійні сльози та нагадування про жахливу втрату. Я пам'ятаю, в якому стані була моя Нінель. Хіба жінка, якій так сильно болить, може думати про інших чоловіків? Може, якась інша, безсердечна могла б, але не моя дружина. І який ще в біса клуб ерудитів? В Берліні, на початку 70-х. Вона ніколи не відвідувала подібні клуби навіть на батьківщині. Тоді постає інше питання. Якщо вона збрехала, то навіщо? На це питання могла дати відповідь лише сама Ніна, але, скочивши на ноги, я кинувся до кімнати. Подумки благав всіх святих, аби лише вона була жива. Її очі були відкриті і дивилися прямо перед собою. До чого цей спектакль? Я знаю, що ти збрехала, Ніно. Її погляд повільно сфокусувався на мені. Ні, Іване, подумки я дійсно зраджувала тобі щоразу.
Подумки? Полегшення було настільки потужним, що я впав на коліна біля ліжка, даючи волю сльозам. Схопив її тонке зап'ястя, цілував кожну зморшечку, кожен пальчик. Моя Нінель не могла б зрадити. Вона вище того. Вона ідеальна, краща за всіх і за мене самого. Господи, що ж я наробив? Пробач, Ніночко, пробач, благаю тебе. Її тендітні плечі здригнулися у беззвучних риданнях. Але навіть заплакати вона не змогла. Зайшлася кашлем, синіючи в мене на очах. Зараз, кохана, ліки. Та де ж вони? Я навколішках лазив по підлозі в пошуках. Проклинав себе, що цинічно сидів на кухні замість того, щоб допомагати коханій. І от тепер той клятий балончик закотився кудись. Ось він, нарешті знайшов. Допомігши дружині зняти спазм, я приліг поруч, міцно обійняв її та цілував мокрі від сліз щоки. Пробач мені за все, Ніночко. Я пробачаю тобі, Іване, і ти мені пробач за все. Пробачаю, рідненька. Через деякий час Нінель заснула, а я ще довго дивився у темряву нашої кімнати, в якій стільки років ми засинали та прокидалися разом. Я не був ідеальним чоловіком для неї. Та тепер, коли між нами сталася ця розмова, зрозумів, що я був ледь не найгіршим, не вартим кохання найкращої у світі жінки. Однак я так і не зміг зрозуміти, навіщо Ніночка зізналася у своїх грішних думках? Чому почала цю сповідь, знаючи, що вона мене зламає? Хотіла, щоб мене совість замучила? Хотіла витягти зізнання та пробачення? Помститися за численні зради? Я ніяк не міг збагнути цього і сподівався, що вранці вона мені все пояснить. Ніна покинула мене, пішовши на небо з першими променями сонця. Я чув її останній подих, тримав її руку, відчуваючи, як згасає в ній тепло. Я обіймав свою кохану, проводжаючи в останню путь. Щиро сподівався, що навіть для мене, впертого атеїста, колись знайдеться місце поряд із світлою її душею. У відповідь на запитання, навіщо вона розпочала цю розмову, прийшла сама по собі. Я збагнув просту істину. Вона хотіла, щоб я не ніс свої гріхи далі. Намагаючись сповідатись, моя Нінель насправді сповідала мене.